Інтернет-магазин Fama пропонує вам набір для гоління Marblize від Truefitt & Hill London. Ексклюзивний комплект зробить щоденний догляд за собою по-справжньому комфортний. Вишуканість і стиль передає кожна деталь набору, виготовлена з високоякісних матеріалів. Багатофункціональний комплект містить бритву з лезом, щітку для гоління, підставку та миску. Все найпотрібніше для гоління зібрано в одному наборі. Акрил поєднується з нержавіючою сталлю, створюючи міцний і довговічний комплект. Завдяки натуральній шерсті борсука щітка приємно торкається шкіри та не викликає алергії. Виріб можна взяти із собою на відпочинок або в робочу поїздку, щоб завжди мати бездоганний вигляд. Набір для гоління сподобається вашому коханому чоловіку, брату, батьку або близькому другу завдяки привабливому дизайну та високій функціональності.